І так само і Бог. Він спочатку сотворив, це благодать, в якій є все. Благодать, в якій є все. Потім Він сотворив тебе. Амінь. І дав тобі дар віри через свою благодать. І ти повірив і задіяв благодать в своєму житті. І віра без благодаті не працює, і благодать без віри не працює. І це баланс. Ми повинні це збалансувати в своєму житті. Знати, що зробив Бог в моєму житті, і знати, що повинен зробити я в цьому житті. Бог забезпечив благодаттю. Я беру. І це коли на твій рахунок приходить $1 мільйон. Щоб ясніше було. <laughs> Monobank там чи що. Який банк витримає <laughs> ці цифри? І віра заключається в тому, щоб ти зняв їх з рахунку. Вот в чому віра. Піди, зніми.